Першому центру рекрутингу української армії, який у Львові спільно відкрили Міністерство оборони та міська рада, виповнився рік. Пілотний проєкт мав стати відправною точкою для поширення практики з відкриття таких центрів і в інших містах України. Чи вдалося це втілити у життя і взагалі скільки людей вдалося, так би мовити, працевлаштувати у військо у цьому центрі? Будемо дізнаватися у керівниці Галини Піскорської, а також маємо у студії представника іншого рекрутингового центру, а саме четвертого центру рекрутингу сил територіальної оборони Збройних сил України Олега Лісника. Перепрошую. Тому вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Пані Галино, почнемо із вас, бо рік – це якби день народження, можна сказати, вашого центру. Трошки статистики. Скільки людей до вас звернулося, якщо це можна говорити? Я думаю, можна. Скількох людей, як ми кажемо, вдалося все-таки працевлаштувати?
Гаразд, дякую за запитання. Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що ви зазначили, що пілотний проект. Так, я думаю, що на сьогоднішній день можна вже сміливо говорити, що ми цілком реалізований проект, який діє ефективно і дає свої хороші результати. Якщо говорити про статистику, то на сьогоднішній день за весь період роботи ми опрацювали вже майже близько 5800 звернень. Так? Тобто десь це така цифра досить велика, але потрібно тут розуміти, що це люди, які звертались по різних питаннях. Тобто основний масив з цієї кількості – це люди, які зверталися чисто інформаційно. Так? Тобто на початку їх цікавило, що це за проект, для чого він потрібен. Потім в подальшому це дуже часто звернення є, які ми можливості надаємо, які послуги надаємо, як ми працюємо.
Угу. Це навіть якщо телефоном звертаються?
Так, це різноманітні звернення. Так, є різні можливості до нас звернутися і телефоном, і особисто, і через будь-які месенджери, і на електронну пошту.
Угу.
На сьогоднішній день додалась ще одна функція – це на сайті можна подати запит на зв'язок з рекрутером, і ми відтелефонуємося. Так само є в нас служба підтримки центрів рекрутингу по всій Україні, які теж можна туди подзвонити і залишити запит, ми відгукнемось. Так, тобто це абсолютно всі запити.
Угу.
І з цього масиву, от майже 5800 запитів, лише десь 1500 – це кандидати, верніше люди, які погодились залишити про себе інформацію, так, і погодились стати нашими кандидатами, щоб ми їм знаходили місце в Збройних силах України. Потрібно розуміти, що система, процес рекрутингу в Збройні сили, так, ми розуміємо, що ми набираємо не в IT-сферу, так, в основному це люди підуть на військову службу і дуже часто в зону ведення бойових дій. Відповідно, надзвичайно велика кількість людей, які відсіюються на різних етапах. Так? Тобто десь вони пропадають, можливо, самі знаходять собі місце, можливо, знаходять, дійсно працевлаштовуються, не залучаються на службу і отримують роботу з броню, можливо, передумують.
Угу.
Навіть у нас були такі випадки, коли людина казала: ви знаєте, я передумав, я вже буду чекати, щоб мене мобілізують, то мобілізують. Так, ну, це їхнє право. Так?
Угу.
Ми цим відрізняємося від ТЦК в тому, що ми даємо можливість людині самій обрати. Так? Тобто ми ні до кого і нікого і ні до чого не змушуємо. І що стосується саме уже найнятих на військову службу, які зараз проходять військову службу згідно тих рекомендаційних листів, які вони отримали від своїх військових частин, це в районі 320 людей.
Угу.
Так, що це можна сказати? От ми навіть сьогодні так з колегами порахували, що в 2024 році було 262 робочих дні. Так, тобто фактично у нас, ну, власне, по півтора людини в день найнятих.
В день.
Так? Тобто я вважаю, що це хороший результат, враховуючи те, що люди приходять за власним бажанням, тобто їх ніхто не заставляє, це їхній свідомий вибір, і вони попадають в військові частини на ті посади, на які вони погодились, так, які були найбільш оптимально прийнятними для них.
Угу. Про посади ми будемо говорити далі, але, пане Олеже, до вас питання. Ваш центр чим відрізняється від центру того, який представляє пані Галина? Ви теж нікого ні до чого не змушуєте? До вас люди приходять добровільно, ви їм пропонуєте якісь посади у силах ТРО, так розуміємо, логічно.
Так, наш центр трішки відрізняється від центру рекрутингу української армії, перш за все тим, що центр рекрутингу української армії працює на всі роди та види збройних сил.
Угу.
А сили територіальної оборони, як другої за чисельністю серед родів та видів, мають власний центр рекрутингу вже навіть з позаминулого року.
То ви старіші, ніж центр рекрутингу міський?
І, ну, це тоді була позаштатна рекрутингова група, але так.
Угу.
І цей проект зараз розвинувся в те, що в кожному роді та виді Збройних сил України відкритий власний центр рекрутингу, який працює виключно на ці сили. Також є певна відмінність стосовно супроводу кандидатів. Якщо центр рекрутингу української армії контактує з військовими частинами кандидатів, то ми вже кандидата ведемо прямо до самого, скажімо так, призначення на його посаду в військовій частині. Тобто людина до нас приходить, вона може прийти від Центру рекрутингу української армії, може відгукнутися на нашу вакансію на наших платформах, на нашому сайті, прийти вживу.
Угу.
Так, і ми зараз відкриваємо наші, скажімо так, фізичні центри рекрутингу в Харкові, Одесі, Києві та в місті Львові і в Кривому Розі, куди можна прийти фізично та звернутися.
Угу.
Давайте змоделюємо ситуацію. Приходить людина, яка хоче служити у війську, до Центру рекрутингу української армії і до вашого працівника каже, що вона хоче служити у силах територіальної оборони. Ви тоді звертаєтеся до Центру рекрутингу ТРО, чи ви конкретно до бригади звертаєтеся, до якої умовно людина хоче, або серед списку бригад, з якими ви співпрацюєте, обираєте і кажете: от на тобі такі-то, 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 обирай, куди би ти пішов.
Добре, дякую за запитання. Власне кажучи, в кожному випадку у нас фактично йде індивідуальна робота. Так? Єдиного такого шаблону нема, щоб ми працювали тільки так і не виходили за рамки, скажімо так, встановлених алгоритмів.
Угу.
З кожною людиною ми працюємо індивідуально. Якщо людина чітко знає, куди вона хоче, звичайно, ми її контактуємо одразу напряму з бригадою чи навіть і конкретним батальйоном якимось, так, напряму з командиром. Якщо людина не знає, в принципі, хоче в ТРО, ми теж з'ясовуємо, що для цієї людини є пріоритетнішим, чи місце дислокації частини під час того, як вона не знаходиться на бойових, так, чи, можливо, якісь інші обставини, так, можливо, людина шукає саме посаду, і тоді для неї неважливо, яка саме буде ця частина, так, тобто йде більше за посадою.
Угу.
Тобто різні можуть бути варіанти. Але в основному так, ми, якщо людина чітко знає, то ми контактуємо напряму з рекрутерами від бригади чи батальйону. Якщо не знає, ми пропонуємо такого кандидата представникам, рекрутерам від ТРО.
Угу.
І вони вже тоді теж, у них ясна річ, що вони мають більше зв'язків і розумінь, які в них є вакантні посади, і вони теж продовжують свою роботу.
А з якими запитами найчастіше приходять? На які посади? От за цей рік найбільше запитів були на які?
Добре, давайте будемо так об'єктивними. Ми розуміємо, що найбільша кількість запитів – це все-таки або штабні посади, або тилові посади. Так? Але якщо все-таки відмежуватись від тилових і штабних посад, то і говорити безпосередньо про бойові посади, це напрямок, він був, є наразі і підозрюю, що не скоро ще припиниться, це все, що пов'язано з БПЛА. Тобто це і дрони, і мавіки, і майстри БПЛА, і це посади як рядового, так і офіцерського складу.
Угу. Угу.
Тобто це все, що стосується безпілотних літальних апаратів.
Ну, теж питання до вас, Олеже, з якими запитами до вас приходять, куди хочуть в територіальну оборону?
Ну, спектр запитів, він доволі широкий, але знову ж таки доволі популярними є саме напрямок БПЛА, РЕБ, інженерія БПЛА. Так. Також останнім часом багато відгуків на посади розвідників.
Угу.
В принципі, штабні посади також користуються попитом, це є діловоди, офіцери в різні служби і так далі. Але там зазвичай люди вже йдуть з конкретним цивільним досвідом і розумінням того, що вони хочуть отримати війську.
А якщо прийшла людина і хоче на напрямок БПЛА, ви розумієте, що таких позицій уже немає, але є позиції інші, то чи можете ви переконати цю людину піти на інші позиції або дуже сильно переконати?
Дивіться, якщо людина хоче бути оператором БПЛА, тут стоїть тільки питання, де вона ним буде. Так, ця людина вже обрала собі посаду і напрямок, який хоче, і вона вже навряд чи від цього відмовиться. Але таких випадків, щоб в нас, наприклад, не було посади оператора БПЛА, я пригадати не можу.
Угу.
Зараз, так, щоб не збрехати, є кілька тисяч, можливо, до десятка тисяч штатних посад операторів БПЛА.
Ого.
Певна частина з них заповнені, але є ще вакантні.
Пані Галино, щодо жінок, за останній рік цей, ну не за останній, а за ваш перший рік, а якщо говорити про статистику, якщо вона є, то яка кількість з цих заявників були, власне, жіночої статі?
Так, якщо говорити про звернення, просто з інформаційно, і якщо ми враховуємо, скажімо так, ту суму 5800 звернень, то дуже високий відсоток жінок.
Угу.
Щоб я зараз вас не обманювала, я підозрюю, що, мабуть, 40% точно жінок буде це звернення.
Угу.
Якщо говорити саме про жінок, які хочуть стати кандидатами, їх, звичайно, менше, ніж тут, напевно, десь буде 20%. І якщо вже говорити про кількість жінок, які доходять до своїх посад, то принаймні в нашому рекрутинговому центрі, тому що статистика по жінках, вона ж може в кожному регіоні відрізнятись, так?
Угу.
Ми саме про Львів говоримо. У нас приблизно 10-12% жінок, які залучені на різні посади. Причому це як діловоди, кухарі, медики, навіть медиків не так багато, так і великий дуже відсоток – це є теж напрямок операторів БПЛА.
Тобто з тих 320, яких ви умовно працевлаштували у військо, приблизно 30-40, ну якщо це 10-12% це жінки.
Може навіть і трошки більше вже, знаєте, так.
Угу.
На сьогоднішній день в роботі є приблизно 70 жінок в роботі.
Угу.
Тобто це ті жінки, яким ми шукаємо місце в Збройних силах.
Те чи інше. Олеже, щодо сил територіальної оборони, до вас приходять кандидатки, які би хотіли служити?
Так, звісно, і в нас є, скажімо так, позитивний досвід залучення жінок навіть на бойові посади, так, тому що якщо жінка вже обрала собі шлях, їй дуже важко від цього відмовити і запропонувати якусь альтернативу. Але ось, наприклад, зараз в навчальному центрі знаходиться пані Ольга, яка йде на посаду оператора БПЛА.
Ого, така є. Серед інформації, яка звучала під час звіту щодо першого року діяльності центру, було оприлюднено від ваших працівників, що зараз є запити і на перекладачів. Наскільки це відповідає дійсності, і чи може людина, яка має освіту перекладача, прийти і служити у війську на відповідній посаді?
Так, дякую за запитання. Так, попит на перекладачів є, але є своя специфіка. Найбільша кількість перекладачів вдається залучати в Прикордонники, так, або в інтернаціональний легіон, так, де проходять військову службу іноземці.
Угу.
І якщо говорити про мови, так, то зараз все-таки акцент – це не англійська, німецька мова, яка найпоширеніша серед людей, які нею володіють, а дуже велика потреба є в іспанській і португальській мові, так, тому що велика кількість людей з Південної Америки, так, Латинської Америки, які в нас проходять військову службу, є потреба в перекладах.
Угу. Зрозуміло, коли ми на початку з вами говорили, то власне цей пілотний проєкт у Львові мав стати початком для поширення практики в інших містах. Чи є статистика щодо того, скільки таких центрів відкрили і в інших містах України?
На сьогоднішній день до 50 центрів рекрутингу по всій території України в різних регіонах. Не готова зараз відповісти, чи 48, чи 49.
Угу.
Так? 50-го, мені здається, ще не відкрили, 50-го ювілейного ще не було.
Півсотні.
Але я вважаю, що це хороша тенденція, і це черговий раз підкреслює про те, що цей проект дійсно потрібний, що він дає свої результати, так, і що, ну, зрештою, це така додаткова можливість людині обрати і бути залученим на військову службу. Тобто на сьогодні, якщо навіть порівнювати з початком нашої роботи і сьогоднішній день, настільки зросла кількість можливості залучитись на військову службу, тобто шляхів є надзвичайно багато, надзвичайно багато можливостей різних і варіантів. Лише приходь, ну, ми зі свого боку, як я, так і наші працівники, наші рекрутерки, з радістю допоможемо і зробимо все, що від нас залежить, щоб знайти оптимально можливе рішення і посаду в Збройних силах України.
Угу. Маємо буквально 3 хвилини на вас обох. Давайте нагадаємо, по-перше, куди звертатися, якщо до центру рекрутингу вашого і вашого, і як виглядатиме цей шлях, якщо людина хоче служити у війську, у вашому випадку і в випадку Олега.
Нагадую, знаходимось ми у Львові за двома локаціями. Перша локація знаходиться на Костя Левицького, 67. Друга локація – це мікрорайон Сихів у Львові, проспект Червоної Калини, 72А. І наразі хай, можливо, Олег поділиться інформацією, де вони будуть знаходитись.
Угу.
Наше приміщення буде знаходитися за адресою Кольберга 6. Відкриття заплановане орієнтовно на 25-26 число цього місяця, але точну дату поки що назвати важко.
Угу.
Стосовно шляху кандидата, в усіх випадках, куди б не звернулася людина, шлях її фактично одинаковий. Це є попередня співбесіда з людиною, де визначаються її наміри, чи дійсно вона готова долучитись до військової служби. Якщо так, то на яку посаду і куди.
Виходячи з цього, підбирається посада, далі співбесіда з безпосереднім командиром підрозділу, командиром військової частини, і далі виписується її рекомендаційний лист. Або людина пише заяву, якщо це випадку мобілізації на пряму військову частину.
Угу.
Далі проходження військово-лікарської комісії.
Це ви теж стежите, як людина проходить?
Так, ми самі йдемо з людиною і проводимо її через ВЛК, ми оформляємо її особову справу, ми направляємо далі її на навчання в наш навчальний центр.
Угу. І далі стежите, чи людина потрапила на ту посаду, на яку її скерували.
Звісно, у нас є гарантія призначення за рекомендаційним листом, на який була виписана посада. Так, людина заходить в навчальний центр, після чого, якщо це посада оператора БПЛА та оператора РЕП, людина ще додатково проходить фахове навчання, отримує спеціальність, і аж після цього вона їде в свою військову частину, де вона призначається на цю посаду, на яку вона прийшла.
Угу. Угу. Пані Галино, ваш шлях трошки коротший.
Наш шлях теж буде залежати від вихідних, в першу чергу, умов людини, тому що варто зазначити, що яку частину людина обере, це в першу чергу стан здоров'я, чи людина придатна, чи придатна до частин забезпечення. Так? Тобто, якщо повністю придатна, то буде можливість залучитись, так як вже зазначив Олег, або по контракту, або по мобілізації на пряму військову частину. І тут ще один момент – це є, чи був досвід військової служби до того. Так? Якщо був досвід перед тим, і людина, скажімо так, уже повторно заходить в Збройні сили, вона не потребує БЗВП. Тобто, якщо заходить по спорідненій,
Угу. Базової військової підготовки, іншими словами.
якщо заходить на службу по спорідненій військово-обліковій спеціальності. Якщо ж людини по здоров'ю статус придатний до частин забезпечення, тут можливість залучитись по мобілізації буде мінімальна, але з такою людиною можна укласти контракт. Так, і далі шлях вже такий самий, як і в попередньому варіанті.
Угу. Що ж, Олеже, бажаємо вашому центру гарного відкриття. Ну, а пані Галино, з вами зустрінемося, я сподіваюся, на другий центр, на другий рік рекрутингового центру і поговоримо детальніше про нову статистику. Галина Піскорська, керівниця Центру рекрутингу української армії у Львові, і Олег Лісник, сержант-менеджер третьої категорії регіональної мобільної групи «Захід» секції територіального рекрутингу, що найголовніше, четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, були у цій частині головного за день. Не перемикайтеся, далі будемо говорити про міжнародну політику, про візит Келлога до Києва і про те, що з'явилися деталі зустрічі його із президентом України.